Матеріали для цього випуску я знімала ще на початку березня, тому в деяких моментах ви побачите текстові уточнення про книжки, які з того часу я вже встигла прочитати, або які вже вийшли у світ. Кожного разу, абсолютно кожного разу, коли я думаю, що мені потрібно готуватися, власне, до випуску про книжки, які я додала на свої книжкові полички за якийсь період часу, найчастіше це, власне, за 3 місяці, за якийсь конкретний сезон, і я чомусь впевнена буквально на всі 100%, що це буде якихось 10-15 книжок. І я це все швиденько вам покажу, розкажу. І на додачу, що частину з того я 100% прочитала. Так ось, вкотре я роблю випуск про те, які книжки я додала на свої книжкові полички. Цього разу ми з вами говоримо про зиму. І перед вами 36 книжок, якщо я не помилилася, власне, в своїх підрахунках, і якщо я точно додала всі книжки, які в мене з'явилися за цей час, бо я могла щось забути, надіюсь, що цього не відбулося, але будемо вважати, що ось це всі книжки, які з'явилися у мене за грудень, січень і лютий. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати. І, як ви вже зрозуміли, все, що стосується книжкової тематики. Чому я взагалі вирішила кожного сезону робити відео про те, які книжки я додала на свої книжкові полички, для того, щоб взагалі якось розуміти, що відбувається. Бо мій книжковий блог – це, власне, про моє співіснування з книжками. Відповідно, я розповідаю все те, що стосується моєї взаємодії з ними. Зараз, до речі, саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, і, звичайно, ваші коментарі завжди є моєю моральною підтримкою. Посилання на мої соціальні мережі ви знайдете в описі цього відео, і разом з ними там також буде посилання на платформу Base by Mono, де ви можете доєднатися до святих людей, які вирішили підтримати мій блог фінансово. Ви можете зробити разовий донат, ви можете оформити підписку на міні-компліменти, ви можете оформити підписку, яка дає доступ до новинних випусків рубрики «Віраж книжкових новин». Ті відео виходять раз на місяць. А також є можливість доєднатися до закритої спільноти, де я намагаюся ділитися закуліссям свого книжкового блогу, також пишу різні статті. Також ми там з вами разом читаємо книжки та їх обговорюємо.
І багато всього іншого цікавого. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням. А ми з вами переходимо, власне, до того, що я буду вам показувати, те, що я додала на свої книжкові полички за цю зиму. Що з цього я прочитала. В цілому, по тому, що я бачу, насправді конкретно з цих книжок я прочитала дуже мало, але за зиму я прочитала 14 книжок, тому співвідношення таке: 36 книжок доданих і 14 прочитаних. До речі, про книжки, які я читала за цю зиму, я вам розповіла в цьому випуску. З чого б це почати і як це розвантажити? У мене тут книжки я постаралася якось погрупувати по видавництвах, тому, напевно, якраз так і буду вам це, в принципі, показувати. І почнемо ми з книжок видавництва «Віват». Їх у мене тут не так багато, але тут достатньо цікаві позиції. Тіна Перон та її книжка «Любити привида» – це книжка, яка стала фіналісткою конкурсу, яке організовувало видавництво «Віват» Feel Good Fiction. Це у нас історія про трьох людей, чиї долі перетинаються на тлі, власне, повномасштабного вторгнення. Військовий льотчик Артем, волонтерка Вікторія та Крістіна, яка є журналісткою. Я цю історію ще не читала, тому дуже багато говорити про цю книжку я не буду, бо <laughs> наразі не маю що. Тут у нас троп любовний трикутник, що я не дуже люблю, але мені дуже цікаво подивитися, які твори у нас з'являються на тлі наших, скажімо так, реалій. І це, до речі, дебютний роман авторки, тому буде цікаво з цим познайомитись. Як і з книжкою Lightlark від Алекс Астер, це перша частина з трилогії. І одне єдине, що мені було потрібно для того, щоб додати цю книжку на свої книжкові полички і захотіти її прочитати, це речення, яке я прочитала. Якби «Голодні ігри» були похмурою казкою, то це був би Lightlark. Дуже інтригуюче, тому обов'язково буду читати і, власне, вам розказувати, як і книжку «Одного разу розбите серце» від Стефані Гарбер. Це у нас перша частина з трилогії, яку потрібно читати після трилогії «Каравал», яку я ще не читала. Відповідно, спочатку буду читати ту книжку, тоді буду читати ту трилогію, і тоді буду переходити до цієї. Якраз, мені здається, в Вівату вже вийшла друга частина цієї історії. «Зіткнення» від Балкабри. Це спортивний роман, який всі дуже порівнюють з книжкою «Ізіда Крига» Ханни Грейс. Я прочитала вже 100 сторінок цієї книжки і в цілому розумію, чому це порівнюють, але чим далі я просуваюся тією історією, тим більше все-таки це відрізняється, що мене безумовно тішить. Але більше про цю книжку я вам вже розповім якраз в березневих читаннях.
Замок із кришталю Ірини Грабовської – це третя завершальна частина її трилогії одноіменної, власне, це середньовічне фентезі меча і магії. Це та трилогія, якій чомусь приділяють дуже мало уваги, мало хто її читає, але, як на мене, це та історія, яку справді варто прочитати, варто додати на свої книжкові полички. Звичайно, послідовність я назвала неправильно, спочатку додаємо, тоді читаємо. І кожного разу, коли мені хтось говорить, що українські автори не пишуть нічого цікавого, я просто хочу кричати про цю трилогію. Будь ласка, зверніть на неї увагу і нарешті прочитайте. Вже є три книжки, можна спокійно брати і читати це. І, власне, ще одна книжка від видавництва «Віват» – це різдвяна класика, це збірка різних оповідань на різдвяну тематику, від позитивних до таких складніших. Це книжка, яку, як на мене, дуже круто мати в своїй бібліотеці. І, власне, читання цієї книжки може стати такою своєрідною різдвяною традицією. До речі, видавництво «Віват» вже анонсували такий ж формат, але вже великодньої класики. І так, щойно я зрозуміла, що додала сюди дві зайвих книжки, тому у нас не 36 таки, а 34. Не дуже сильно, звичайно, щось змінилося, але тим не менш. Так, перша книжка – це «Привіт, незнайомко» від Кетрін Сентер. Я цю книжку планую якраз читати в березні. Усі мої рани від Кетлін Глазго – це книжка, яку називають склом. Тому я чекаю того моменту, коли я наважуся на це скло, але кажуть, що ця книжка справді варта уваги. Дуже цікаво, бо не знайома з жодним твором цієї авторки. Як і з творами Саллі Гепворт, я також не знайома, але прочитавши анотацію «Хорошої сестри», мені дуже стало цікаво, чим закінчиться ця історія. По факту, тільки заради цього я і додала цю книжку на свої книжкові полички. Наступною в мене тут «Розгніваний Бог» Ел Джі Шен. Цю книжку я вже прочитала. Ця книжка є третьою частиною з серії «Школи всіх святих». Я вам про цю книжку вже неодноразово розповідала, тому тут повторюватися не буду. Просто зазначу вкотре, що ця книжка, як і в цілому всі книжки насправді Ел Джі Шен, не для всіх. А ще, як на мене, всі її книжки мають мати позначку хоча б 16+. Книжка Ребекки Росс «Незгасний вогонь» – це є друга частина з дилогії. Власне, «Зачарована річка». Я чекала цю частину для того, щоб мати чистий спокій, вже мати можливість, власне, сісти, прочитати цю дилогію від початку до кінця, а не робити власне, паузу між читаннями. Принаймні, в мене є такий план. А що з того вийде, побачимо. Зіткати світанок Елізабет Лім – це перша частина ще з однієї її дилогії, тобто ця книжка, як дехто зараз плутає, не має відношення до «Шести багряних журавлів». Та дилогія, до речі, також вже закінчена, тобто перекладена повністю, її можна спокійно читати. Та, що стала сонцем від Шеллі Паркер Чан. Я почула про цю книжку вже після того, як додала її на свої книжкові полички, достатньо специфічний відгук, тому я маю тепер взагалі сумніви щодо цієї історії, але я хочу прочитати, сформувати своє враження і ставлення до цієї історії, і тоді буду думати, чи продовжувати, власне, це читати. Якщо ви вже читали цю історію, будь ласка, дайте мені знати свої враження в коментарях. Ще одна книжка від видавництва РМ Гафси Файзал «Ми полюємо на пломінь». Дуже красиве видання, як і, в принципі, всі попередні. Я не читала цю історію і не чула жодного відгуку, тому планую також читати і формувати якусь свою думку, і буду з вами цим ділитися. Ну і на завершення <laughs> ще одна книжка від видавництва РМ, яку я взагалі планувала прочитати взимку, але так і не склалося. Але в цієї книжки максимально зимова атмосфера, і я тепер переживаю, що вона буде чекати на моїх поличках саме наступної зими. Це «Зимове сонцестояння» від Розамунди Пілчер. Я чула про цю книжку дуже багато схвальних відгуків, що це достатньо щемлива така історія, але максимально затишна і, власне, якраз на зиму. Дуже я засмучена тим фактом, що мені не вдалося її прочитати зараз, бо якось вже весною, а тим паче літом, читати книжку з зимовою атмосферою, ну, хоч я насправді і не категоризую прям книжки саме за атмосферою в плані сезону, але коли вже, ну це очевидно, саме зимове, я якось не готова це читати весною або ж літом. І так, що ми маємо далі? Далі в нас тут книжки видавництва КСД. Правильне рішення від Ліз Томфорд. Це, власне, друга частина з серії «Місто вітрів». І це мій другий шанс цій авторці, бо з ще одною її книжкою «Вище неба» і «Правильне рішення». «Вище неба» я читала ще взагалі в оригіналі, тобто Mile High. І ну, не те, щоб вона мені не сподобалась, просто це не було те, на що я розраховувала, те, чого я очікувала. І тому я мала Острах в плані читання правильного рішення, але, як на мене, ця книжка максимально впоралась зі своїм завданням. І тепер я точно буду продовжувати читати книжки цієї авторки. І так, «Конклав» Пенелопи Дуглас, частина 3,5, яку треба читати після «Вимикача» і перед «Сутінками». Що «Вимикача», що «Конклав» я прочитала. Як на мене, це сумнівне доповнення, ну, але воно є, і на тому дякую. Про «Вимикача», мені здається, я також вже стільки всього вам наговорила, що вже просто не хочу вкотре повторюватися. «Золото» від Рейвен Кеннеді – це книжка, яка вийшла в видавництва КСД якраз в лютому. Я її одразу прочитала, як тільки я її отримала. І це класне продовження серії «Золота бранка». Я сподіваюся, що коли вийде вже завершальна шоста частина, цій серії також приділять трішки більше уваги, бо, як на мене, це класний формат, власне, такого плану книжок, тобто романтичного фентезі, але якось в нас, мені здається, що ця серія не набула тієї популярності, яка б мала бути. Це, до речі, ще одна книжка, яку я, власне, вже прочитала. Як і книжка «Уяви мене» від Тагари Мафія, але це той варіант, що краще б не читала, ну але дочитала. Це завершення серії «Знищ мене». І дякую Тагари Мафі, що в нас є новела, от яка справді є завершенням, тобто Believe Me, бо якби вона закінчила серію суто на цьому, як на мене, це був би тотальний провал. Наступна книжка, тобто «Каїнова щелепа», це далеко не мій формат, але мене настільки зацікавила концепція цієї книжки, що я просто не могла не додати її на свої книжкові полички. Тут мене, напевно, зненавиділи всі люди, які з першого накладу не встигли її додати до себе в бібліотеку. Друга частина з серії Кейт Дреміс – це «Прокляття гріхів». Що цікаво, по-перше, це романтичне фентезі. Я ще не читала першої частини, але що дуже цікаво для мене, що в першій книжці обмеження вікового нема, а в другій частині є обмеження 18+. Оліві Блейк та її друга частина «Парадокс Атласа». Не читала ні першої книжки, ні, відповідно, другої, але також я вже просто чекаю того моменту, коли я нарешті доберуся до цих книжок. Як і до книжки «Закони Невриди» від Катерини Самойленко. Це перша частина, якщо я не помиляюся, з трилогії, і в нас в березні вже має вийти друга частина. Я ще не читала, але відгуки, до речі, які я бачила на цю книжку, вкрай схвальні. Священник.
Дуже сумнівний, насправді, вибір, бо книжки такого плану, вони або будуть чимось дуже таким, скажімо так, смачно написаним, або крінжовим. Так ось, зважаючи на ті всі цитати, які я вже бачила з цієї книжки, і на ті всі відгуки, які вже є, ну, я тепер взагалі боюся це читати. Темні елементи від Дженніфер Ел Арментраут, ось це вже однозначно останній, останній шанс цій авторці. Якщо мені це вже не зайде, це в нас фентезі, і його мені справді порекомендували. Є, звичайно, в мене і побоювання стосовно цих книжок. До речі, також в березні вже третя частина мала вийти. Але я все ж сподіваюся, що це буде той момент, коли я скажу, оце було добре. Це, до речі, серія також 18+. Найдорожче в житті від Ребекки Ярос. Я ще так і не читала її любовних романів, але поки будемо очікувати з вами цикл Емпіреї, четверту частину, я думаю, що якраз її любовними романами можна буде зайнятися. Але, знаєте, є такий нюанс, якщо кажуть, що вона не є оце поціновувачкою щасливих кінців, тому я відчуваю, що ці книжки будуть з розряду скла. Як, власне, і книжка «Чесно, пристрасно, глибоко». Я не бачила особливо відгуків на неї, але мене зацікавила анотація, я ще її не читала, тому як прочитаю, буду вам розповідати. І залишилось, як ви бачите, зовсім трішки книжок. По-перше, це, звичайно, що «Онікс Шторм» Ребекки Ярос, який я прочитала. Це було достатньо складно, але я задоволена тим рішенням моїм, яке я прийняла колись, що я, власне, взялась читати цю серію англійською. Звичайно, коли вийде україномовний варіант цієї книжки, я 100% буду це перечитувати. І я вже просто чекаю того моменту, коли оце всі почнуть це читати. «Пастка щастя» – це книжка, яку я не планувала взагалі додавати до своєї бібліотеки. Я про неї нічого не знала, як особливо і не знаю насправді зараз, але це книжка, яку мені подарував мій знайомий. Він наполегливо тепер виносить мені мозги, щоб я це прочитала, тому це той нон-фікшн, який я думаю, ближчим часом прочитаю, бо я просто не витримую цього напору наполегливих прохань прочитати це. «Білий попіл» Іларіона Павлюка – це книжка, яку мені подарувало Megogo Books. Я так і не прочитала ще, я бачу, вас цікавить пітьма, і тепер я намагаюся зрозуміти, з якої ж книжки починати читати і, власне, знайомитися з творчістю цього автора, чи з «Білого попелу», чи з Я бачу, вас цікавить пітьма. І, напевно, найбільше взагалі розчарування цієї зими для мене — це «Безсила» від Лорен Робертс. Я про цю книжку вам розповіла вже в підсумках лютого. Мені здається, що це лютий був. Я розповідала про неї і в загальному випуску про прочитане за зиму, тому тут я вже повторюватися не буду, просто скажу, що я мала зовсім інші очікування, тобто в цілому можна сказати, що це непогана книжка, просто зі мною все те, що тут було, взагалі не спрацювало. А той факт, що воно надто мені моментами було схоже на голодні ігри, ну це, скажімо так, для мене спрацювало в мінус. Цим випуском я закінчую підбивати книжкові підсумки за зиму. Цього разу я вирішила розділити, власне, випуск, який зазвичай виходить одним, на два. Тобто я окремо розповідала про книжки, які я прочитала, і окремо я розповіла про книжки, які я додала на свої книжкові полички. Тому тепер в мене питання до вас. Чи варто було це робити, чи все-таки вам було цікавіше дивитися, коли два в одному? Коли я одразу розповідаю про те, що я прочитала, і в тому ж випуску показую те, що в мене з'явилося на книжкових поличках. Буду вдячна, якщо ви поділитесь, власне, своїми думками стосовно цього. А наразі я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео.